У нас у продажі з'являється Audi Q сім дві тисячі чотирнадцятого року з трьохлітровим бензином. Що ми маємо на цьому автомобілі? Чудовий колір, гарне збереження стану, безключовий доступ. В салоні ми маємо світлу шкіру, електросидіння, пам'ять сидіння, ну, простор як у Audi, кнопку старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, мультируль, такий невеличкий екранчик. Маємо панораму, електрична шторочка відкривається. Ну, панорама — це завжди топ. Музика виключаємо. Аудішна фішка — це кнопочок багато, всяких можна покрутити, погулятися. Автомат, до речі, не пинається. Багато місця в салоні, багато. І ось ці колечки Audi ви можете знайти на нашому сайті у застосунку AutoClub триста шістдесят п'ять. Пишіть коментарі, як ваше враження за цю Audi. Чекаємо вас.